Всім привіт! Ви на каналі Щастя за гроші! З вами Анна, і тут ми разом вчимося керувати грошима спокійно, усвідомлено і без зайвого стресу. Сьогодні у нас вже четвертий тиждень двадцять шостого року, а вже четвертий розподіл бюджету на нашому великому шляху з п'ятдесяти двох тижнів життя за фінансовим планом, який я складала у своєму одному з відео. Я одужала, мені стало, знаєте, набагато легше. Сьогодні хочу трошки оновити свій звичайний розподіл, додам маленький челендж. Він не буде обов'язковим, не буде перевищувати сто гривень за один розподіл, але я думаю, що навіть копієчки зможу туди сміливо класти. Також у відео я хочу поділитися з вами кількома своїми міні-порадами економії. Ну, там такого, знаєте, нічого надсекретного, але, можливо, вам буде цікаво і корисно, а ще краще буде, якщо ви прямо зараз у коментарях поділитесь з нами своїми методами заощаджень. Нам всім буде дуже корисно і цікаво. Тож, запрошую вас трошечки розслабитись під час перегляду, наливайте собі чашечку чаю, кави, беріть смаколик. Ось моя собачка тут поруч вже теж лежить, розслабляється. І пару хвилинок позалипаємо в розподіл грошей. Я сама дивлюся, знаєте, відео дівчат з розподілами до сніданку. Мені це так цікаво, я це просто обожнюю. Бо, ну, немає нічого цікавішого, ніж рахувати <laughs> чужі гроші. Ну що, переходимо до розподілу бюджету з двадцять шостого січня по перше лютого. Це дійсно останній розподіл. двадцять шосте січня, перше лютого. Так, це останній тиждень у нас, правильно виходить? Раз, два, три, угу, четвертий. Це січень. І суму до розподілу ми зараз порахуємо. Якось так швидко добіг кінця січень, що, ну, він ще не закінчився, але вже ось-ось. Якось дуже швидко він добіг кінця, вам так не здається? Так, давайте для початку порахуємо нашу суму готівочки, щоб її внести ось сюди. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це в нас тут уже десять тисяч плюс, плюс, раз, два, три, чотири, п'ять, плюс, плюс тисяча п'ятсот, плюс, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, тисяча чотириста п'ятдесят плюс тисяча чотириста п'ятдесят. дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Але ви скажете, Аня, у відео написано тринадцять тисяч, але я вас не надурила, тому що копійочками у мене тут є ще шістдесят гривень, і ми оці копійки покладемо на челендж. Тому давайте зараз запишемо нашу суму до розподілу. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят є. І перейдімо до челенджу з монетками по десять гривень. Так, рахуємо, у нас тут десять, двадцять. Дивіться, яка цікава монетка, оця з П П О. Цікаво, чи сфокусує? Ну. О, сфокусувало. Прикольно. Так, тридцять гривень, сорок гривень, п'ятдесят. І отут вже набігає шістдесят. Це для коробочки челенджу. Опа, де мій маркер? Зараз повернуся. Замальовуємо тут шість свинок. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста. В результаті цього челенджу по десять гривень на євро в нас вийде п'ятсот гривень. Ну і класно, най буде. Все, з дріб'язком ми закінчили. Переходимо до розподілу готівки на поточні обов'язкові витрати. Отже, переходимо до першого нашого біндера з обов'язковими витратами. Дивіться, минулого тижня витратили ми все під нуль. Я влаштувала так невеликий обід для наших родичів, тому що в чоловіка був день народження, але сорок років їх не святкують. Тому ми просто зібралися на обід, пообідали та й розійшлися. В принципі, так, знаєте. І побачили рідних, і не сильно запарювалися. Так, на категорію продукти я цього тижня покладу маловато, я покладу лише тисячу гривень, тому що ми купили багато м'яса, і воно в нас є. Тому тако, знаєте, залишаю просто на сметану, на яйця, на якесь дрібненьке. Кладемо сюди тисячу гривень, фіксуємо в таблицю. Одразу підкладу ковпачок. Тисячу докладаємо в здоров'я. Традиційно тисяча. Готуємося до весняного чекапу десь у березні.
Це на фоні, якщо що, кряхтить собачка старенька. Вона так цікаво дихає. Ну, в неї все в порядку, вона просто дуже така товстенька в нас. Так, категорія зоотовари, раз ми вже про собачок розмовляємо, то тисячу гривень традиційно. Купила кота минулого тижня три кілограми корми. Цього тижня, скоріше за все, буду вже замовляти вологі консерви для собань. Платежі, підписки. Тут мені потрібно покласти триста гривень, це на наші е, платні додатки. Там YouTube, Duolingo, такі. Ну, плюс за домашній інтернет заплатити, за мобільні тарифи, отак воно все не збирається. триста гривень. На шопінг відкладаємо так само триста гривень, як і планувала. Мені здається, знаєте, так, ну, іноді дуже тихо говорю, іноді дуже голосно. Вибачаюсь, це ж треба якось звикнути розмовляти з камерою. триста гривень на гардероб і на шопінг. Готуюся до шопінгу лютого в лютому, коли сестра приїде. Організації затишок. Тут я потратилася дуже і дуже, тому що я все ж таки купила оці осушувачі повітря, я купила таблетки фільтр на кавомашину, ще не використовувала, не чистила кавомашину, просто її гарненько промила. І ніби той дивний звук пішов, але все одно хочу провести профілактику та і встановити новий фільтр. Воно буде не зайвим. У мене залишаються із запланованого це фільтри для акумуляторного пилососа та подушка. Тут собі позначила лаванда, якось купила на розетці, замовила десь два роки тому. Дуже класну подушку, вона така, як вам сказати, пружна, гарно підтримує і ще й пахла лавандою. Наразі не можу знайти її, але треба буде пошукати краще. Так, на організацію двісті гривень зараз відкладаємо. Так, а я ж вам забула про свої поради. Оце ж я вам казала, що зараз буду вам поради свої розповідати. Ану, зафіксую ці двісті гривень. Не дійшли руки до зйомок цього тижня розумної швабри, але я пам'ятаю, що дівчата просили і зроблю обов'язково. Трошки зачекайте, кому цікаво, хто питав. Цей конвертик почистився в мене просто під нуль цього тижня з цими витратами. І ще я трошки докладала і з категорії побут, щоб ви розуміли. Я просто не можу залишитися без своєї кавомашини. Мені головне, щоб вона була жива, бо без кави я взагалі не можу. Хоча зараз немає світла, в принципі, більшу частину доби, тому каву іноді я вже випиваю, <laughs> знаєте, під вечір. Так ось, повертаючись до категорії продуктів, я хотіла вам розказати свій е, перший з методів економії.
Це я на початку відео мала сказати, вмикайте кешбек на категорію продукти, якщо ви користуєтеся картою при розрахунку в супермаркетах, тому що ось за цей місяць у мене вже на монокарті назбиралося сто гривень кешбеку. І ці сто гривень я, до речі, включила в суму до цього розподілу, хоча я карткою користувалася далеко не щоразу, як я йду в магазин. Це такий малесенький лайфхак. Переходимо до категорії дозвілля і кафе. Ми подивилися мультик «Зоополіс» чи «Зверополіс», такий неймовірно позитивний, цікавий мультик. І він же не такий дитячий. Батькам, я думаю, теж сподобаються ці такі відсилки до дуже популярних якихось легендарних фільмів. Дуже кумедний, лайтовий. Розкажіть, як вам, якщо ви дивилися, бо нам дуже сподобалося. Я дякую за рекомендацію Анюті з каналу «З грязі в князі». Вона порадила нам цей мультик, і ми просто отримали неймовірне задоволення. В категорію дозвілля і кафе цього тижня я планую покласти не двісті, а сто п'ятдесят гривень. Мені стане, я думаю. Є. Так, на подарунки і свята я би хотіла докласти сюди двісті п'ятдесят гривень. І зразу поділюся з вами своїм другим міні-секретом заощадження – це порівнювати ціни. Якщо ви замовляєте з великих маркетплейсів, то шукайте цей товар усюди, де тільки можна. І звертайте увагу, звісно, на рейтинг продавця, щоб все було окей. Але якщо ви під час огляду товару, ну, відмовляєтеся, то вам гроші повертаються на карту. Тому продавцю немає особливого сенсу когось е, дурити. Розкажіть мені, як у вас із замовленнями на маркетплейсах, бо я вам розповідала ось поза минулого, да, розподілу, що один і той самий шурупокрут, там різниця була чи чотириста гривень між промом і розеткою. Тому звертайте на це увагу, намагайтеся порівнювати ціни, бо, по суті, такий самий товар іноді можна купити набагато дешевше. І одразу я тут перейду до третьої поради, це встановіть собі таку програмку, як Letyshops. Якщо ви досі ним не користуєтеся, якщо ви постійно щось замовляєте в інтернеті. Бо завдяки цьому додатку із замовленням на промі, Єві, Сінсеї я з жовтня до сьогоднішнього дня також вивела двісті п'ятдесят гривень кешбеку. Я вперше їх виводила, не знала, скільки часу це взагалі займає, але я поставила на виведення коштів зранку і в обід мені вже зарахували ці двісті п'ятдесят гривень, тому вони також є у цьому розподілі.
Звісно, це зайвий крок під час замовлення, але нехай ці пару гривень вони впадуть назад на ваш рахунок, чого ж ні. І що ви думаєте взагалі про цей додаток? Чи вже користуєтеся, чи тільки роздумуєте? Бо я давно про нього чула, а потім я подивилася, що, в принципі, ті самі магазини, з яких я і так замовляю, там є у цій програмі. Просто зробити зайвий крок і не забути активувати кешбек, і все вдається. На книги канцтовари традиційно відкладаємо сто гривень. Будь здорова. На категорію косметику. Тут у мене за планом я хотіла покласти сто гривень, але чоловік попросив з подарованих йому вісімсот гривень на день народження покласти їх в категорію косметика і будемо збирати на парфуми, бо він хоче парфуми. І, до речі, так, у мене тут, я думаю, є спеціалісти. Хотіла ось таке запитати у вас. Чи знаєте ви аналог оцих чоловічих парфумів L'Homme Libre від Yves Saint Laurent? Бо їх випускають вже дуже давно, я подивилася, їх випускають з дві тисячі одинадцятого року, але наразі вони вже не випускаються. Я знайшла лише на одному єдиному сайті таку пляшечку, трошечки більшу, це шістдесят мілілітрів, мені здається, ану. Це шістдесят мілілітрів, а там було сто, і пляшечка, щоб ви розуміли, оце вже, мабуть, якийсь вінтаж рахується, тринадцять тисяч гривень коштувала. Я була взагалі в шоці. От, тому шукаємо зараз аналог, якщо можете щось порадити, будь ласка, напишіть в коментарях назву, я залюбки потещу десь в магазині в Брокарді чи в Бомонді, бо потрібно знайти щось подібне, вже дуже мало залишилося. Так, тому на косметику ми покладемо вісімсот гривень. Це оці подаровані вісімсот. Так, і мої заплановані ще сто я хотіла сюди додати. Тому тут вийде в нас дев'ятсот цього тижня. Шикуємо. Хоч би вкластися в мій розподіл, щось забагато такі суми. Транспорт. Транспорт на цьому тижні я, знаєте, що планую зробити? Я хочу ці двадцять гривень, які залишилися в мене на категорії побутова хімія, їх просто перенести в транспорт і, ну, в транспорт оці просто двадцять докласти і все. Все одно я сюди збираю ці двадцятки, мені дуже зручно ними розраховуватися і в маршрутках, і в електричці. От, є. Так, тому на побутову хімію двадцять гривень цих вже вилетіли звідси. Що, давайте сюди докладемо сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Є. Все, тут ми закінчили з поточними обов'язковими витратами, переходимо до біндеру накопичення. На категорію техніка відкладемо цього тижня чотири тисячі гривень. Я маю можливість ще порадувати цей конвертик. Дві, три, чотири. Вже такий товстенький конвертик, мабуть, це треба вже якось на банку переводити, коли буду в місті. А тут просто фіксувати собі, яка сума в нас збирається. Бо трошки вже складно, бачите, засовувати туди. чотири тисячі. Так. Відпочинок. Також цього тижня можна трошки шиканути і покласти тисячу, а не вісімсот. Тисячу. Резервний фонд також, я думаю, цього тижня покладемо трішки більше від запланованого, покладемо тисячу замість п'ятисот. На інвестиції покладемо також трошечки більше запланованого, покладемо сюди шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят. Я так впевнено рухаюсь, мені взагалі цікаво, чи я е, нарешті в мене вистачить. Так, ремонт. На ремонт потрібно відкласти п'ятсот гривень. Є. Все менше і менше. Так, п'ятсот гривень на ремонт. Також на сто гривень більше. п'ятсот. Так, давайте я тепер піду. Піду, а, хоча дивіться, так, у мене тут на екстрені витрати сто традиційних іде. Все, ми все вкладаємося. На екстрені витрати кладу сто гривень. Я, до речі, екстрені витрати вирішила перейменувати у екстра. Мені так якось більше подобається. Знаєте, немає якогось негативної конотації в цьому. І на автомобіль традиційних двісті п'ятдесят гривень покладемо.
Тут двісті п'ятдесят, тут ми сто поклали. І дивіться, я просто так звернула увагу, що у дівчат прямо таки, знаєте, є окремі біндери на челенджі, є окремі взагалі біндери на відпустки. Я взагалі дивлюсь, що я не заморачуюсь, тому залізла в свої аліекспресівські е, закрома і знайшла ось такий е, сто віконечок челендж на п'ять тисяч п'ятдесят гривень. В общем, спробуємо і подивимося, що у нас з того всього вийде, бо сюди можна і дрібні класти, і крупні купюри, тому так, в принципі, можна раз на тиждень покласти сто гривень, три гривні, дві гривні, скільки є, стільки і закидувати, а там вже, як буде, не знаю, скільки по часу це займе, будемо бачити. Тож починаємо просто цей челендж з останнього віконечка в сто гривень. Так, зараз потрібно знайти той. Я просто замалюю оце останнє віконечко. Нічого, звісно, не видно, але спробувати було варто. Так, як то кажуть, початок ми зробили. Тепер і я, як цей монетний блогер <laughs> з додатковим челенджем. Перейдімо до наших порад, бо я вам понаобіцяла, а сама така мовчу, да, собі далі. Отже, три поради я вам вже сказала. Мій четвертий секрет заощаджень, він, звісно, підійде не всім, але якщо ви також полюбляєте вночі сидіти на китайських сайтах, будь ласка, спробуйте нічого не замовляти. Кидайте в корзину, але на ранок передивіться. Я вам даю дев'яносто дев'ять відсотків гарантії, що там буде далеко не найнеобхідніше. Швидше за все, ви навіть не згадаєте зранку, що ви там назамовляли. Тому кажіть ні нічному шопінгу, якщо зранку ви пам'ятаєте про цю річ і дійсно не уявляєте своє подальше життя без цього, ну то, звісно, замовляєте це, тоді вже, знаєте, буде не спонтанна покупка і відчуття розчарування витратами вас потім не наздожене. Це я вам кажу із власного досвіду, тому що іноді ну, такого могла назамовляти. Розкажіть, як у вас із нічним шопінгом і чи це тільки я ним страждаю. Так, давайте ми перерахуємо нашу табличку, чи тут усе сходиться. Швиденько зараз. А, чекайте, челендж сто гривень не дописала, не докинула. Ладно, погнали. сто плюс сто плюс двісті п'ятдесят плюс п'ятсот плюс шістсот п'ятдесят плюс дві тисячі плюс чотири тисячі плюс сто сімдесят плюс тисяча плюс двісті п'ятдесят плюс шістсот плюс три тисячі. дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят. Бачите, це через оцих двадцять гривень, бо вони в нас були не в розподілі, а окремо стояли в іншому біндері. Так, ну, врешті все зійшлося, все прекрасно. Перейду до п'ятого свого секрету заощадження, дуже банального. Ви, мабуть, вже здогадалися, що я дуже цим страждаю. Пишіть списки, будь ласка, пишіть списки, навіть якщо ви не збираєтеся прямо зараз йти в магазин, най буде список на хімію, список на продукти, список на шопінг, що вам там дійсно необхідно. Тут я навіть пояснювати не буду, ви самі знаєте, як це спрощує наше життя і вберігає від непотрібних покупок. Ну і плюс я дуже забудькувата, тому це дуже помічна техніка. Давайте зараз швидко зберемо докупи всі ці п'ять міні-секретів <clears throat> цього тижня, просто щоб вони лишилися з вами. Я вибачаюся, дівчата, я не знаю, дуже холодно зараз у будинку, немає світла вже з шостої ранку. Я знімаю це практично обід, дуже холодно, і в мене просто вже голос відмовляється взагалі щось озвучувати. Тому давайте швидко зберемо докупи всі мої п'ять міні-секретиків цього тижня, просто щоб вони залишилися із вами. Перше, це вмикайте кешбек на продукти, якщо розраховуєтеся в супермаркетах карткою, бо навіть дрібні суми з часом приємно накопичуються. Друге, завжди звіряйте ціни на різних маркетплейсах і не бійтеся відмовлятися від товару на пошті. Третє, користуйтеся кешбек-сервісами, такими як Letyshops чи іншими, якщо ви знаєте, пишіть їх також у коментарях. Якщо ви часто замовляєте онлайн і магазин є у цій програмі, то нехай ваші грошики повертаються до вас. Четверте. Не практикуйте нічний онлайн-шопінг, це дуже заспокоює нерви, я сама знаю і цим грішу, але краще так, кошик наповнимо сьогодні, а рішимо про покупку вже приймемо зранку на свіжу голову. І п'яте, пишіть списки, вони реально бережуть бюджет, час і нерви. Бачите, ніби нічого складного, просто якісь мікрозвички, які з часом дають результат. Пишіть у коментарях свої методи, нам всім буде дуже цікаво обмінятися досвідом. Про інші свої секрети я розкажу наступного тижня, тому про всяк випадок нагадую перевірити підписку на канал, це допоможе нашому ощадливому ком'юніті розвивати свою фінансову грамотність, трошки заспокоїть у цьому буремному житті. Традиційно вже бажаю кожному з вас, щоб ваші конверти були повними, а витрати приносили лише радість. Дякую вам за перегляд, за лайки, коментарі, підтримку. Бережіть себе і побачимося зовсім-зовсім скоро. Па-па!